Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Я знову починаю тиждень з цієї колоди, вона мені подобається. Я чула від вас теж, я її ще не вивчила і чомусь от подобається і все. Дивіться, коли вискакує ось така карта в карті дня, це значить для України. Король кубків. Хто такий король кубків? Це наш президент. Ну що ж, ем, тут, ну давайте скажемо тако. Чекаємо якихось причуд від нашого президента. Щось буде. Ану, подивимося на дні. Угу. Е, колісничий. Тобто, або наш президент десь буде переміщатися, десь або на фронт, або за кордон, або ще кудись. Тобто, якась поїздка президента. Значить, щось має відбутися. Ну, подивимося, куди він буде переміщатися, що там таке дуже важливе. Гаразд. У нас, як зазвичай, три позиції. Ну, що це таке? Три позиції. Значить, тут ми кладемо дві і тут по одній карті. Здається, вчора у нас теж були дві, але на цій позиції. І, а, до речі, дуже доречно було, влучно. Гаразд, сподіваюсь, ви вибрали свою карту і будемо дивитися. Карта номер один. Карта номер один – це у нас, дивіться, колесо фортуни. І до колеса фортуни у нас іде не жрець, а відлюдник. Ви знаєте, що можна сказати? Колесо фортуни і відлюдник. По-перше, це два старших аркана. Так? Дивіться, знаєте, що в мене йде? Перше, що в мене йде, щось ви шукали, когось ви шукали. Ви шукали якісь відповіді на ваші запитання, ви шукали якусь людину. Це може бути хтось пропавший безвісти, це може бути самі себе шукали, свій шлях в житті, шукали коханого, були самотні, шукали своє кохання, або були в пошуку кохання, або були відкриті до чогось, так? Ось настав той день, коли ви будете мати відповіді на всі запитання. Тут можуть бути хороші звістки прийти. Тобто, про пропавших безвісти. Ну, чи хороші вони, чи ні, розумієте, тут дивлячись, з якого боку дивитися. Ось. І я бачу тут, тут можуть бути повертатися колишні коханці.
Колишні друзі, колишні знайомі, сусіди, зустріч несподівана з кимось, про кого ви нещодавно думали. Ось якось так. Ну що ж, давайте я, я, заціка... я ціка... з цікавістю буду читати ваші коментарі, що у вас там програється. Карта номер два. П'ятірочка кубків. Розчарування. Це коли а, ви в комусь в чомусь розчарувалися. А чому людина розчаровується? Тому що ви кимось або чимось зачарувалися. Ну, от дуже велику надію покладали на когось або на щось, на якусь ситуацію. І ось маєте результат, мої дорогенькі. Тобто, виходить так, що ви розчаровані, бо ви зачарувалися кимось або чимось. А, ви знаєте, не звертайте на це увагу, дивіться, що у вас позаду, що коло вас крутиться. Наприклад, вам, ну, скажімо так, ви розчаровані у своїй роботі, а вам пропонували щось інше. Зверніть на те увагу, що коло вас, наприклад, крутиться якийсь мужчина. Ви розчарувалися в комусь, так? Хтось на вас не подивився, подивився на іншу, заговорив з нею і пішов з нею в кіно, і ви розчаровані, так? Можливо, вам хтось щось обіцяв, або, або ви собі щось намріяли. Подивіться навколо. Навколо вас є ухажори, навколо вас є можливості. Подивіться на них. Карта номер три. А, король кубків. Король кубків. А, ви знаєте, король кубків – це, ну, мужчина, звичайно, мужчина, особа, давайте скажу, персона. А, персона. Це емоційний стан ваш може бути сьогодні, закоханість може бути, хтось закоханий у вас. Ось, це мрійливість, це бажання щось креативне зробити, тому е, зайнятися мистецтвом. Хтось, можливо, вам подарує пісню, хтось подарує вірша, хтось картину, ось, хтось щось своїми руками е, зробить для вас, ось якось так. Ну, е, ви знаєте, е, зараз мені трошки смішно стало, тому що е, тут можна дуже багато чого сказати, тому е, чекаю теж на ваші відгуки, тобто ваш зворотній зв'язок, як у вас програлася ця карта. Це може бути просто приємна розмова з кимось, чаєпітія, ось, по душам побалакати, якось так, розказати якісь великі таємниці. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам мирного дня, початок тижня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!